Нелегітимний президент, від шестисот до семисот тисяч загиблих солдатів, падіння економіки і, зрештою, втрата територій. Президент США та його члени команди продовжують сіяти в світі паніку, натякаючи на швидку поразку України, якщо Київ не піде на умови мирного плану Америки та Росії. Та чи дійсно все для нас так погано? Україна безповоротно втратила Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області. Таку заяву сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року зробив постійний представник Росії при ООН Василь Небензя. Риторику окупантів одразу підхопили в Білому домі. Міста зруйновані, вони виглядають як згарища. З Києвом цього не зробили, мабуть, тому що економлять ракети. Але якби хотіли, то це б було не двадцять відсотків України, а сто, заявив Дональд Трамп, натякнувши, що Росія, якщо захоче, здатна захопити всю Україну. От тільки питання, чи потягне це сама Росія. Від трьох днів на взяття Києва до окупації Курської області. За три роки війни армія Р Ф не змогла виконати бодай задачу повного захоплення Донбасу. Наприкінці лютого американський медіагігант Сі Ен Ен оцінив, а скільки ж реально територій втратила Україна за час війни. І цифра Путіна, мабуть, шокує. За три роки повномасштабного вторгнення начебто друга армія світу спромоглась захопити лише одинадцять відсотків українських земель. А починаючи з анексії Криму, тобто за одинадцять років, росіяни загалом окупували вісімнадцять відсотків території України. Тож про повне захоплення Донбасу, Херсону, Харківщини або Запоріжчини мова сьогодні не йде. Сучасні технології вивели цю війну на новий рівень, і Україна тут в рази попереду ворога. Найбільша армія дронів сьогодні нищить росіян як з повітря, так і на землі. При цьому окупанти несуть шалені втрати не лише в техніці, а й живій силі. Зе Се У впевнено наближається до позначки дві тисячі вбитих російських солдатів за день. Від безвиході та злості Путін наказує бити по Україні балістикою, крилатими ракетами, щоденно запускає шахеди. Світ навіть вперше побачив застосування міжконтинентальної балістичної ракети «Орєшнік», якою Р Ф вдарила по Дніпру. Але українське місто вистояло. І як щоденно стоять Київ, Одеса, Миколаїв, Харків та Херсон. Всі великі міста, попри обстріли, продовжують давати тепло і електрику своїм мешканцям. І хоч збивати сто відсотків ворожих ракет нереально, Пе Пе О України сьогодні одне з найкращих в світі. І наші західні партнери вчаться, як потрібно ефективно працювати «Петріотом» або Айріс-Ті вже у нас.
Бавовна і потужні вибухи на ен пе зе. Ці новини росіяни отримують щоденно. Україна продовжує впевнено нищити нафтогазову інфраструктуру ворога. І мова йде вже про двадцять відсотків від загальних потужностей Росії. А перекриття Україною транзиту російського газу позбавило Путіна десятків і десятків мільярдів доларів, які російський диктатор спрямовував на війну. Не лише в небі та на землі Україна швидко навчилась боляче бити ворога і на воді. Від початку повномасштабного вторгнення наші дрони та ракети потопили флагмана Чорноморського флоту ер еф крейсер «Москва». Знищили або пошкодили ще двадцять шість кораблів, після чого росіяни змушені були перемістити їх з Криму в інші порти. Попри часто болючі рішення для суспільства, українці продовжують підтримувати президента Зеленського. І після заяв Трампа про чотиривідсоткову підтримку українцями голови нашої держави рейтинг Зеленського зріс майже до шістдесяти відсотків, згідно з опитуванням КМІС. Тож жодного розколу в українському суспільстві немає. На фоні неоднозначних переговорів Трампа і Путіна Євросоюз продовжив рішучу підтримку України, запровадивши проти Росії шістнадцятий пакет санкцій. Більшість країн ЄС вже заявили про виділення мільярдів євро на військову підтримку України. Загалом за три роки війни Євросоюз виділив п'ятдесят відсотків коштів саме на військову допомогу. І ця підтримка продовжиться і навіть збільшиться. Та поки Європа планує масштабувати виробництво зброї для України, а США торгуються щодо безпекових гарантій, єдиною гарантією безпеки і свободи України є і будуть Збройні сили України.